Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, які плани у ворога на наступний рік. Що вони планують, росіяни? Що там по плану далі у них? Плани ворога. В планах ці військові дії затягувати якмога довше, в планах вбивати. Чотири меча, щоб ми були в такому довго тривало, в поганому стані, агресія надовго, на роки. Тут виходить ще чотири роки агресії. Все в їх руках, боротьба, продовжувати боротьбу. Є якісь таємниці, то, що вони не показують, то, що скрито, але агресія – це тільки початок. Вони хочуть ще більше якогось... Ой. Тобто військові дії будуть не тільки у нас, а ще на території інших держав вони збираються йти. Це в підвішеному состоянии, але збираються йти далі. Так. Ілюзії, десять кубків. Так, іди. Я вибачаюсь. У ворога в планах перемагати, йти далі, перемогти нас, йти війною на інші держави, отримати перемогу, вбити всіх, хто заважає. В планах в них перемога. Ну, тут також вийшла карта, ну тут ще наступи якісь, дуже погана, нехороша ситуація, але вони знаходяться в ілюзіях. Оцей їх правитель, він дуже в ілюзіях, він не розуміє, що відбувається. І йому здається, що в нього є ресурси і все добре, але це далеко не так. Так, значить, я оці всі плани отак раз, заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх нас, для всіх мешканців України. Відведіть біду, зруйнуйте ворогу плани. Все зле лихе, що ворог нам планує, хай з ними станеться. Зупиніть ворога. Не можу знайти, <laughs> чим перекрити.
Перекриваю. Ще одна карта мені треба. Ворог планує до перемоги, до побідного кінця. І їм здається, що так вони ще довго можуть. Перекриваю. Ну це тільки плани, ми їх руйнуємо. Прибираю весь негатив. Допомоги прошу, вищі сили, зруйнуйте ворогам плани, іншими шляхами ворогів пустіть, хай своїми справами займаються, нас більше не торкаються. Буде так і так єсть. Так, це ми подивились плани. А що буде насправді? Що нас, насправді на самом деле? Так, скажіть, покажіть, чи вдасться нам в дві тисячі двадцять шостому році зупинити ворога і щоб ворог залишив нашу територію? Скажіть, покажіть, чи вдасться зупинити і щоб вони залишили нашу територію? Відповідь так. Дивіться, карта Сонця і десять кубків. Це сто відсотків, що так, що нам це вдасться, і ми будемо дуже задоволені. І тут карта миру вийшла. Так, а є якісь перешкоди для цього? Перешкоди, щоб так відбулося? Боротьба. Боротьба. Це така боротьба, коли ми ворога перемогли, коли ми можемо перемогти. І карта мир, що точно, сто відсотків з нашої території ворог піде, і в наступному році ця вся історія військова завершиться. Нам будуть дуже допомагати. Нам допоможуть усі країни, які на нашому боці, усі допоможуть. Це Верховний суд, Колісниця і Рицар жезлів. Дуже гарні карти, що ми нарешті зможемо дати відсіч гідну військову ворогу, що це не будуть тільки там якісь мирні угоди і всяке таке. Це дійсно буде наша зброєна якась операція, що ми е, фізично будемо гнати ворога з нашої території по Верховному суду. Нема що навіть перекрити. Дуже добрий, гарний розклад. Дякую і до зустрічі на каналі.